Всім привіт, друзі! По лодці, я думаю, можна здогадатися, куди ми приїхали. І з ким. В'яже вже воно. Щас я покажу. Покажу вам, що вона вже натворила. Йо-моє.
Ну, мама привезла нові насадочки. Пахне полуничкою.
Цей гачок? Ні, гачок ти ще старий, да, ти поставила?
Да, шостий.
Ну все, зараз будемо пробувати.
Ну, будемо запускати.
А мама багато <laughs> привезла. Тут просто, знаєш, як...
Ні, це називається багата жизнь. А мені каже, що... А мені каже, Варю, це твоя коробочка. Ну, то есть, це все її, а це моя коробочка.
Ну підожди, ти вчора приїхала і сказала, що десь е, свою коробочку опять мені всунула. Ну я ж тобі сказала, що... <laughs>
Спасибо.
Ну фактично, це ж ти твоя <laughs> коробка була.
Це не точно. Може, це моя, диви.
Ну можеш взяти трошки більше зернинок.
Іди в баню.
І дивіться, і вона ще возмущається. На моєму столі жодної баночки немає. На її стол я виложила все, що треба на цей раз. І вона ще щось мені підбухтює. Це вона рівнує, що я каталася просто не з нею два тижні.
З якимось мужиком. Мало того. Ні, ладно, ладно з мужиком. Ну, ну дівчата ці твої. <laughs> Ладно.
До Каті вона привикла. До Віки, в принципі, теж. Ну, Галю вона мені не прощає. Кажу, Галя – це моя сестра, успокойся.
А яка різниця?
Ну, ревнивець, є лінивець, а є ревнивець. І тепер я оце буду ці два дня зализувати оці ревниві рани, понімаєте?
Там має бути дуже смачний салатик, хтось обіцяв.
Я їй і на сніданок. Я їй розписала всю програму нашої жрачки. Одобрила спочатку, тому що те, що я хотіла, вона написала, я таке не їм, мені, звісно, ти можеш приготувати, але я таке їсти не буду. Я переділала все. Вчора цілий день бігала по базарах, по магазинах, щоб все скупити. А вона мені баночку не прощає, Галю не прощає.
Бо я ще не їла. От <laughs> погодуй мене, потім поговоримо.
Вона, кстати, це правда, вона коли не наїжена, це просто цербер. Варя Церберовна, я би це називала, понімаєте?
Всі нормальні люди, коли голодні, злі.
А чого нос чухається?
Бо ти там якийсь смачний коньяк, кажуть, привезла.
<laughs> А хто це каже вже? <laughs>
Ну ти казала.
Да, я привезла коньяк. Не знаю чого, але просто я захотіла ввечері, на вечір жарену картошечку, знаєте, ну, от таку вкусну, як ми готуємо. І під картошечку коньячок просто. Поэтому ми з ночовкою і можемо собі дозволити. А вам, дорогі наші підписники, наші вже, бач, я тобі кажу, що наші підписники, не мої. Тільки за баночку сказала, <laughs> що це її.
Що ти? Кульдябаєш? Дивіться, вона навіть перша їде в завоз. Я ще поки готовлюсь, вона вже все, сматується. А ви гляньте, яка у мене новиночка, да? М? Тут тепер кілометр двісті. Обривайся там в корчах, обривайся, не хочу, знаєте. Уже мені це не страшно. Потому що що? Багатая жизнь. Оля, тепер Оля снайпер буду цей. Мені часто казали, що я кидаю як снайпер в поплавочній ловлі. Поэтому все. Оля снайпер. Я сейчас все зарядюсь. Яскраво. Все по-красивому, по-дівчачому. Красота моя на місці. Все поставлено. Так класно воно виглядає, коли яскраве. Тут яскраве, там яскраве. Ось яка красота яскрава.
Тоже яскраво.
<laughs> Да. І зараз ми будемо на лодці запливати отуди, тому що там коряги, і щоб точно знати, чи наша точка в корягах, чи ні, ми будемо відбивати точки з кораблем уже там. Того зараз будемо грузитися і вплав.
Зроблю нолик.
Давай, да, Г П М нуль. Того, що якщо ми зараз не зробимо нуль, далі діла не буде. Того обов'язково ми робимо нульову точку і потім там зможемо зробити ще собі чотири точки, по яких будемо годуватися. Наш хитрий план. Ми в корягах. Відправляємо корабля так, щоб нам було видно, наскільки він буде запливати в самі хащі. Того, що сьогодні погода така, знаєте, дуже пасм... ну, пасмурно і дуже душно. І кльов, м'яко говоря, хріноватий. Того ми йдемо ва-банк.
Що скажеш про цю точку?
Ідеально. Як клюне, сразу там в дереві і буде у мене рибка.
Це буде перша.
Да. Отбиваємо першу точку. Ноль, пам'ятаєте, ми поставили на цьому, на березі. Зараз другу ти сюди пропонуєш?
Ем, давай.
У нас тут вибор коряг, звісно. Ну, Варя поїхала, купила кормушечок. Крючочки купили. Все в нас є. Ми готові сьогодні до трешака. Того будемо зараз над цим працювати. Ой, трошки на мене його виведе, бо там ота ветка, бачиш? І буде сразу хана, тут без варіантів.
Так ми так сюди, сюди, отак от.
Ні, він же щось прямо на ветки, поняла? Я буду чіплятися. Хай сюди виїде чуть-чуть.
Все.
Отут? Отак, зараз, подожди, правіше.
Угу. Ой, я вже прям чувствую оцей.
Отут?
Да. Я думаю, він на ветку буде падати.
Ми, я завозила його ще глибше, да.
Да? Ну, давай. Ці муки вибора, ви навіть не представляєте, як тяжко. А там в кущах сидять мужчини і нас обсирають. Представляєте? Якщо ви, мужчини, побачите відео, ми вас чули.
Вони не...
Ну вони сміялись.
Ти не права. Вони не обсирають, вони захоплюються тим, що ми такі оригінальні.
Звісно, захоплюються. Кажуть, ти глянь, на лодки везуть лодку. Нові технології. Да, мужчини, це нові технології, і я надіюсь, ми будемо лучше ловити з такими технологіями. Тепер це мої дві точки були, одна і друга. Сейчас будемо варені ставити. Що ми одну тут прям ставимо, да, я так понимаю? Давай, лимончик, работай на благо Родины.
Мені подобається оця точка.
Оця, вона ідеальна, мені теж вона дуже подобається.
Отут прям, да?
Да. Дуже гарно.
Та стій.
І потім ще одну клоцнуть.
Раз, два.
А оту під ветки завеземо чи як?
А ту потримай, я хочу туди проплистися ближче подивитися, да.
Проплисти, наскільки у нас місто там є, да?
Да.
Ну, погнали тоді. Ми повернулись на базу. Почалась повітряна тривога. Зараз завозити ми не будемо, тому що збиваються всі спутники і потім будуть каша-малаша.
Але тривога в Києві, можливо.
Ні-ні-ні, воно все одно, типа, якщо в Києві, значить і в області. А ми достанемо із секретного ящика інгредієнти і будемо зараз замішувати прикормку. Взяла цей раз ось такий пельчик. У нас просто серія вся побудована на Squid Bloodworm. Подобається мені дуже ця програмка. І ось такий він червонесенький. шість мілілітрів, два кілограмчика. Зараз замішаємо. Ну і потім у нас ще є бойли, як завжди, і вареночка, і є пилічок. Так що зараз готуємося. Ось так виглядає пельчик. Красивенький, пахнючий. Розбавила вже Fresh X S із водичкою. І зараз зальємо, залишу на хвилин двадцять і потім почнемо готуватися.
Є? Ма?
Да, да, зараз підожди.
Реально є?
О,
Не дай їй заплисти заново туди.
заплила опять вже ж. О, есть.
Тяни зверху її, тримай її зверху.
Сошел.
<gasps> Блядь, я ж бачила його.
Обірвався. Дуже шамур, зараза.
Він був там.
Сразу дьоргнула, протягла його, бачиш? Він навіть не цей, розв'язався. Доця.
Йоп.
Вопросики. Ну, невеликий був.
Пас...
Ну, десь отакенький він був.
Ну, не так обідно, не так обідно, блін.
Але сам факт. Да. Це, кстати, перше, що ми побачили рибу з коряги. Ми скільки, це вже третій раз ми на цій водоймі, скільки раз ми вже плавали в ці корчі, і це вперше, що я достала рибу з коряги.
Ну, це вже побіда.
А що це за поводок був?
А це поводок, значить, був, бо длинна ця із бойлом той, що стояв у тебе, поняла?
А, значить, я взяла старий, той, що я погано ще зробила.
Старий той, що погано в'язала. Зараз будеш вчитися.
От мені і наказання.
Угу, угу.
Не брати старі. Екон- економія. Не економна, економ... не економна.
Економія, да. Ну що, гребем назад.
Грибем.
Щоб, дивіться, щоб вона не розказувала, що тільки вона оце тут на веслах.
Але зараз
Я тут маслачила. Так, мені треба право, да?
тобі треба в інший бік веслами тільки що було крутити. Ну, або так, ладно. У тебе своя система.
Не будем ее нарушать.
Ну, вийшло непогано.
Ну, разрулила ж ситуацию? Разрулила. Разрулила. В чем ще можуть бути вопросы?
Бувайте коряги, ще побачимось.
Да, ми сьогодні ще прийдемо. Я думаю, не один раз і не тільки до вас, а й туди, і туди сходимо. Що це нормально?
Слухай, як гарно ти гребеш, а я думала, ти не вмієш, чуєш?
Я скривала этот талант, щоб максимально довго не гребти.
Це як я кажу, що я готувати не вмію, щоб ти мене годувала.
Да, я гребти не вмію, бачиш?
Не те.
Он не те. Е,
Ай, молодець, мама. Ай, хороша, хороша.
ручки накачаємо, щоб вообще прелесть була. О, хорошо така. У мене тут е, кипить робота. Знімаємо такий красивий контент. Е, готовлю ж Варі обід. Варя.
Е, е, щоб, щоб почала ловитись рибка, треба починати готувати.
Е, м, м, м.
Ну це ж скільки раз у нас з тобою було? Тільки ми починаємо для себе готувати. Якщо ви бачили відео про борщ, <laughs> скільки було пригод.
<laughs> Сьогодні коментар я читала якраз про цей борщ, понимаешь? Поэтому салат тільки стали готувати.
І сьогодні от тільки-тільки тільки я, я, я її ледь вмовила мене погодувати нарешті.
Все, Рікі нельзя.
А то на весла гриби.
То. Підожди, я теж гребла тобі. Так що ти крутий тепер. Ось і результат. Ми думали, що це амур, а це такий от короп. Чого амур? Тому що він так ішов легко, прям якось. Ну не. Ой, ох.
Ого! Мені коли в дитинстві е, зеленкою рани пшикали, я теж так брикала.
Ти його розумієш, да?
Ну це боляче.
Ну давай похвастайся.
Давай спробуємо, бо він дуже якийсь нервний.
Все.
Да. А може і ні. Такий активненький він, да?
Давай швиденько покажемо і випустимо, бо він crazy.
О. Ну, яка рибачка, такий і короп. Красивий дуже.
Ой.
Пальчики від е, цих убирай, да, від...
Обожнюю, коли ти це говориш. Що робиш?
Готовим. Починається солодка вечеря, так як ми любимо. День просиділи, поплавали на лодці, точніше, не посиділи, були покльовки. Три або чотири обрива, да, у нас? Ми упустимо цю інформацію грустну, того ми вирішили вечір почати з приятного. Це з картошечки і до картошечки. Моя госпожа, вечеря подана, все як ми любимо. Ну, іменно, що все як ми любимо. Та-та-та-та-та-та! Цик-цик-цик-цик-цик.
Мамуль, що робиш?
Поправляю нашу психіку.
Е, Підписчики кажуть, що це викликає кльов. Ні?
Сейчас буде клювати. Сейчас буде точно клювати. Мы уже сегодня все методы используем просто. М. М. Очень вкусная картошка. І не тільки. Ми, значить, поїли, діти позасинали, Варя понила і в неї покльовка. Мені кажется, треба починати мені ныть, Варя, тобі так не здається?
Нач... Да, начинай.
Начинай.
Да.
І в нас ще починається дощик. Але я думаю, цей дощик дуже потрібен, тому що так сьогодні парило, так тяжко було, що це просто нереально. І от тепер, да, я бачу.
Я дуже хвилююсь. Я так сильно. Я не пам'ятаю, коли я останній раз так хвилювалась.
Та того, що дуже трудова рибалка. Зараз із-за цієї жари дуже такі клювання, як то сказати, почти відсутні. І ми реально з обіду, оце в нас ще одна покльовка.
І, типа, як не карчі, так вона поверху зараз.
Да, вона зараз поверху, і це дуже поганий такий варіантик.
Вона там на, на... Я її бачу.
Але, да, бачите, вона тянеться просто.
Чорті де. А тащити ще чорті скільки.
Да, тянуть ще реально далеко. Рибка доставлена. Ми дуже сильно переживали, тому що реально він сплив і просто копирсався по поверхні води. Але такий гарний пацанчик. Хвастайся.
Я сьогодні чисто на каструлях, а ти на рибі. На...
Почекай, ще не вечір.
Да, красивий дуже такий.
Він, е, він так сопротивлявся, як завжди, ну, що на велику дуже.
Угу.
Тут, мабуть, вісьми даже немає кілограм.
Нема восьми. Я думаю, тут шість з половиною максимум.
Ну, десь красивий все одно, але без все-таки ідеальний, просто жодної зачіпки в нього немає.
Угу. Да. Лусочку одну потеряв і все, знаєш, такий красавчик.
Да.
Включила вже термосел, літають зараза комарі. Точніше, як? Спочатку мене комар всадив в локоть, і тоді я вспомнила за термосел. Отак виглядає стара пластина, яка вже, як скажем, відпрацювала своє і вже не приносить для нас, людей, користі. Тому поставила новеньку і тепер можна сидіти балдеть. Тому що ось малишня теж балдіє. У мій був <laughs> днем комар сів на носа, того їх теж кусає, і для малечі теж це важливо. Ну і Варі батьковної теж важливо. Вона щось сьогодні, ага, да, покажи, покажи. Вона мені сьогодні підходить і каже, я сьогодні умру. А я спочатку не поняла. Думаю, це, мабуть, зараз анекдот починається. Покажи людям, покажи, де в тебе болить, покажи.
О, комашка отут вкусила, опухла вже отак от пів руки, і воно ще й гаряче дуже.
Бо ти гаряча.
У нас ліків немає, ми дуже далеко. Я ж кажу, а вдруг воно зараз піде отак от далі.
Да, нормально. Лушпаєчку приложи. Нам завжди в селі картошинку прилажували, і воно дуже е, упадав отек, поняла?
Ага, і подорожник ще теж, да.
Ну, пісять не буду предлагати на руку. А картошка реально дієва. Вона оце гаряче, як ти кажеш, вона знімає.
А ти вже викинула шпайки?
Так лушпайки в мусорці в пакеті достань.
Так це, ну, це в мусорник залізти, да?
Ну і що?
Угу. Хорошо, спасибо. <laughs>
Тобто вона переживає, що в мусорник залізти. А те, що ми не миємо помідори, ми все не миємо, їмо ото як з грядки.
А що ти таке розказуєш?
Так а що скривати? Ну, такі ми е, трошки засранці, тому що ми привчаємо організм до того, щоб він е, боровся за життя. Все. Так що в тебе вже привчено, розумієш?
Ми вже давно привчились боротися за це життя.
Так що все. От так от. Если следующее видео я буду без Вари, э, значит, э, в следующий раз я буду вже брати аптечку, щоб її лічити. А що делать?
Ні, вже якусь іншу.
Іншу людинку?
Ну, мене вже не буде. Ну, типа, ти, якщо я буду без Варі, значить, треба брати аптечку, тому що Варя вже з нами.
Та дурна ти будеш. Ні, ну ти ж, якщо що, просто запухнеш.
А, ти про це, то есть.
У мене просто мошка була недавно укусила, коротше, отут за ногу. У мене так Варя нога опухла, що я два дня не могла вставати на ногу. Так що це не шуточки, йди ложи картошку.
Ти щас, ну, ти не стібешся?
Да ну мусорка, я тобі серйозно кажу, я не стібусь.
Воно реально працює?
Да. І особливо, помниш, як ти казала, що Дениса за п'ятку вкусило?
Ага.
У нас оце коли оса чи бджола кусає десь за тіло, нам бабушка завжди розрізала картошину і отак прилажувала. Це реально допомагає.
Я просто бачу вже потім цей ролик, як ти знімаєш, я сижу з картошкою, така, ебать, Варя, о!
Ні, я почну знімати з того, як ти в мусорці щось риєшся. <laughs> Так що йди, давай, давай.
Да, да, з тобою вообще, от именно тобі вірити.
Ні, це серйозно. Капуста і картошка – це дієві штуки. Збираємо ми чемодани. Це, знаєте, вже як не наївся, не налижешся, да? Но ти все одно оставляєш до останнього моменту, а вдруг? А вдруг щось і произойдет. Ще вона така ж сама, а вдруг? Но я думаю, що а вдруг <laughs> нічого не произойдет. В липні це в мене вже другий такий виїзд, який не дуже жирний, да, скажімо так. І сьогодні я Варі сказала таку фразу, що кажу: Варя, я, наверное, буду зав'язувати з рибалкою. На що вона мені сказала? Ах ти ж сучка, каже, то есть ти мене втягнула в оце все, а сама хочеш спетлять? А ще, знаєте, іноді, іноді хочеться якогось волшебника, який буде розпетлювати за тебе всі твої проблемки. <laughs> Тому що от щось тиждень дуже тяжкий. І це морально мене нагнітає. І риба, мабуть, це чувствує, я думаю, сто процентів. Я вже не раз замічала, що коли якийсь такий дурний настрій, не варто їхати на рибалку, бо воно щось виходить, як ото чорт зна що і збоку бантик. Ну, я над цим ще <laughs> поспостерігаю, знаєте. Зараз довга дорога додому, потім через кілька годин мене чекає дорога потягом до моєї мами, відвозю Гриніка перед відпусткою її собак. Потім вже ж <laughs> через кілька годин після потяга дорога в Київ. І якось отак воно все сумбурненько. Ну, в принципі, в моєму житті завжди так. У мене чомусь немає цього періоду спокою і тиші. Завжди це галопа по Європам. Ну, мабуть, це і є мій стиль життя. Цілую, люблю. Бувайте.